Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я би хотіла обговорити таку цікаву тему про те, чому іноді чоловіки записують якесь своє майно на свою маму, а не на себе, або там роблять це спільним майном, тобто якщо вони, наприклад, одружені, вони роблять це з певною метою. Тобто в основному це відбувається для того, щоб якщо там жінка буде після розлучення на щось претендувати, щоб їй нічого не дісталося. Тобто, якщо так станеться, що вони розлучаться, щоб все це майно, воно не було спільно нажитим, а щоб воно було записано, наприклад, на маму, відповідно, воно залишиться начебто мамі, і жінка не зможе ні на що претендувати. Як на мене, це робиться трошки егоїстично, тому що якщо жінка так само мала відношення до цього, одне діло, якщо там абсолютно все було куплено тільки за гроші чоловіка. А якщо ж це були якісь спільні гроші і спільні зусилля обох партнерів вкладені в те, щоб, наприклад, побудувати будинок або придбати авто, або ще якусь там нерухомість, а чоловік е, скриває від жінки те, що він це записав не на себе, наприклад, а на свою маму, ну це, як на мене, така міні-зрада і досить це підло по відношенню до е, свого партнера, тому що вона про це ні сном, ні духом, наприклад, не знає, і потім розуміє, що ось така вийшла авантюра. Дуже часто я просто чую про такі випадки, коли от кажуть, ну, мама, вона одна, а жінка, вона тут є, тут нема, потім вона розвелась зі мною і все, ну, тому а, от я так зробила, так вони це пояснюють. А, при тому, якщо там жінка, наприклад, має якусь заначку, <laughs> так скажімо, тобто якісь там гроші приховані для себе лише, ну, в тому плані, що якщо б теж щось стало, що вона мала на що з'їхати, наприклад, і жити перший час, особливо якщо є дитина, то чоловік теж це дуже болюче сприймає і вважає, що це теж мало не зрада, бо як так вона від мене приховала якісь свої гроші, чому вона їх не вкладала в сімейний бюджет загальний. І тому, як на мене, це така трохи дивна ситуація, неоднозначна. І мені було б цікаво дізнатися вашу думку на цю тему. Можливо, ви з таким так само стикались у стосунках, або просто чули такі випадки, і цікаво, як би ви на це відреагували, і що це для вас означає, про що це для вас говорить, коли от людина так вчиняє, так поступає у стосунках із своєю близькою коханою людиною. Цікава ваша думка, як, в принципі, чоловіків, так і жінок. Тому ласкаво прошу коментарі. Дякую за увагу!